Всім привіт! На каналі Копачі Збирачі. Сьогодні знову я з вами, Танюха. Приїхали ми на поле. Нещодавно зібрана соя. Подивіться, які гарнючі місця, як бачите. Проведу цей день з вами, поділюся всіма своїми знахідками, і цікавими, і нецікавими. І в мене є перша знахідка. Будемо дивитися. І ось подивіться тільки, що я знайшла. Я на полі, ну, десь п'ять хвилин, як зайшла. Ви гляньте. Це радянщина. Зараз я її помию для вас. Подивимося, що тут у нас. Я думаю, що це дві копійки, але все одно треба помить, глянуть, що це. Так, що це таке? Воно щось взагалі таке незрозуміло, що. Так, це... Ні, це десять копійок. Це десять копійочок, дивіться. Дуже погано видно. Це десять копійок. Рік взагалі не зрозумілий який. Ну, я потім, потім, коли вдома роздивлюся, я вам поставлю рік. Ось така знахідочка. Це приємно. Радянщина. Будемо далі шукати знахідки покраще тут. А так, зараз ставимо лайки, підписуємося на канал Копачі Збирачі. Кому цікаво, не перемикайтеся, підписуйтеся. Буду старатись знаходити краще. І знову я включилась. У мене верховий сигнал, я йшла просто ногою, считай, я навіть не копала. Дивіться. Це теж, я думаю, радянщина. Я ще її не помила. Зараз ми її змочимо водичкою, глянемо, що за монетка. І так. Що б це могло бути? Я думаю, це одна копійка радянщини. Зараз дивимося.
Ще не видно нічого. Може, тіньочок. Не фокусує взагалі. Це одна копієчка, так. <laughs> Дивіться, одна копієчка. <laughs> Радянщина. Який у нас тут рік? Взагалі не зрозуміло. Трошки вона тут залипла. І так, це в нас тисяча дев'ятсот. Який? вісімдесят четвертий. Так. вісімдесят четвертий. Дивіться. Така радянщина. Щось поки йде одна радянщина мені на руку. Ну, все одно приємно, коли знаходиш хоч якусь знахідку. Підемо далі. Дивіться, тут ходить, не переходить просто. Можна і заморитися. Ну, поки ще сили є, будемо шукати знахідочки. Йдемо далі. Ви тільки погляньте, що я знайшла. Ну, буквально метрів три пройшла від тієї копійчушки, що знаходила перед цим. Ну, знак такий самий сигнал, ви бачите? Практично він нічим не відрізняється. Якась така монетка, навіть цікаво, дивіться, вона з дирочкою. Хтось її, мабуть, носив як якусь, може, прикрасу. Ну, можемо зараз дізнатися, що це за монетка буде. Я думаю, це теж радянщина. Взагалі, хлопці говорили, тут знаходили і чешую. Сам, той самий Олександр, і Сергій теж говорив. Навіть були, наскільки я знаю, по Ч К знахідки. Динарика знаходив. Серік мій чоловік. Ну, всі запитують, хто Серік для мене. Це чоловік мій. Дивіться, це десять копійок. Ні, це не десять, це п'ятнадцять. п'ятнадцять, да. Це п'ятнадцять копійок на радянщина. Бачите. Друзі, ви не представляєте, що я знайшла. Це просто, це просто знахідка. Ви б тільки послухайте.
Я, я, якщо чесно, я навіть не чекала, не очікувала. Подивіться, це динарій. Це динарій. Просто клас. Зараз я його гарненько помию і включуся. І що ж, я помила його. Ви гляньте, яка краса. Дивіться, це динарій. Легенду видно гарно. Дивіться, яка краса. Це просто знахідка взагалі. Вона просто безцінна. Ставимо лайки, підписуємось на канал Копачі-збирачі. Ну що ж, недалеко від динарика того відійшла. У мене знову сигнал такий цікавенький, я б сказала. Я взагалі сумніваюся, ну хотілося б мені з вами копнути. О! Я викопала. Ой-ой-ой. Це, мабуть, оця... Ну, так і є. Це, мабуть, якісь куски чи з бутилки, я не знаю навіть, що це. Що воно таке? Ну, коротше. Але воно не гнеться, ви бачите, зацепилась за рукавичку, не можу зняти. О, дивіться, щось, щось. Ну, коротше, якась шмурдя, як кажуть. Ну що ж, погляньте, хто до нас приїхав. Сам Олександр. Дивіться, ми переїхали, поміняли локацію. Заїхали в якісь дебрі, я б сказала. Нас Серік завіз. Зараз будемо шукати ще щось цікавеньке. Да?
Да, будемо пробувати.
Все, пішли.
Та я думаю, знахідки. Друзі, доброго дня всім. Ви на каналі Копачі Збирачі. Ну, як ви вже зрозуміли, що ми виїхали в лісок. Танюха із Серіком сьогодні виїхали раніше. У мене зранку не вийшло, так вони вже, мабуть, півдня копають. Ну, там Таня знімала. Вначалі ви, в принципі, все побачите її знахідки Серіка. І ми, вже я до них під'їхав, ось ходимо по такій посадочці якійсь. Е, з цієї сторони, ось за- позаду мене, е, тут далі йде поле і був хутор. Ну, хутор засіяний під кукурузою, то ми приїхали, подивилися, не покопаєш, ніде нічого, то вирішили по цій посадці ходити. Може, хтось щось загубив. Ну, в принципі, у мене була перша знахідка, в Сіріка там щось вже було. Зараз будемо дивитися з вами, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і погнали дивитись.
Друзі, а ось і перша знахідка, де я її вже не знайшов. Гляньте, яка яма була. А вона, як оказалося, була збоку десь і практично зверху. Розриваю, розриваю, не можу знайти. А потім вже як викинув, ось побачив, гляньте, а вона суха даже. Суха моя перша знахідка. Що це було таке? Ну, мідячок. Це сто відсотків. Чому? Тому що било вісімдесят дев'ять. Зараз помиємо і побачимо. Як не Олександровська якась копієчка, так ще щось. Зараз ми її мийнемо і побачимо, що тут. Що у нас тут таке. Ух ти, друзі, щось. Щось таке, як не наше. Хе-хе. Щось цікаве, гляньте, друзі. Що це таке? Це не Петровська? Не можу зрозуміти. Друзі, да, це таке, як, мабуть, Петровська. Всадник, гляньте, Григорій Побідоносець. І з цієї сторони, як не копійка. Да, це більше за все, що це копійка. Як вона, чи так, чи, чи по-другому якось. Гляньте, яка крутезна, крутезна знахідка, друзі. Якщо тут такі є, може здійсниться сьогодні моя мрія. П'ятак хрестовик ще не було жодного. Да, це Петровщина. Оце так знахідка. Ходимо, друзі, винюхуємо, винюхуємо тут же. Круто. Думаю, не последня вона. А ось іще одна була мені знахідка. І гляньте, мені гудзик попався. Гудзик з якимось... Ага, щось помальовано. А ну. А ну. <laughs> Наскільки я розумію, це більш, да, більш сучасний, тому що дивлюся, нема толком патіни ніякої таке. Більш сучасний, тут ось вушко, гляньте, пластикове, пластмасове. Да. Ну нічого, знахідка є, забираємо і вихажуємо.
Ну що ж, я до вас вийшла в ефір, знову показуюся, як говорять. Я просто в шоці. Те, що я знайшла, це просто, це не те, що просто, це вперше для мене в житті. По-перше, минут, ну, хвилин сорок я, мабуть, копала цю яму. Тут все повністю в, скажімо так, просто дерево корнями повністю всю-всю отак площу закорінили. І я, я дуже важко його викопала. Я вам зараз покажу. Ця знахідка просто, я просто плачу від щастя. Зараз я вам покажу це.
І так, дивіться. Спочатку я вам покажу цю яму. Ви подивіться ці корні. Це, це просто було так складно зробити. Ви навіть не, не, не знаю, не можу просто вам об'яснити це словами. І так, дивіться. Я не хотіла уходити від цього сигналу, до останнього мучилась. Ви подивіться на цю знахідку. Я навіть, я навіть не знаю, що це таке. Ви гляньте. Гляньте, якась, якийсь крест, я не знаю, таке щось. Це просто пф, вау, просто вау. Крест. Мабуть, тут була або церква, або я не знаю що, але дивіться, на якому воно. Більш всього ж, це на церкві якісь обломки її. Гляньте, яка вона. Шикардосно, просто шикардосно. Поставте лайк обов'язково. Все, я, я сьогодні мій день зробився. Знову вийшла, показую цю знахідку шикарну знову. Говорять, це Елкампіон. Ви подивіться, це просто клас! Я знайшла таку знахідку вперше в житті. І я не знаю, це просто крутяк. Поставте лайк обов'язково.
Друзі, ось підходжу до Танюхи. Гляньте, яку вона знахідку знайшла. Ну вона вже знімала її. Ну зараз ще подивимося. Просто я перший раз в житті бачу такий і ще й цілий. Ви тільки подивіться на це. Ну, <laughs> гляньте на ладошку Серіка. Цілий, вообще. Ти шо, в мене ж руки трусяться. Чіткий. Гляньте, вообще, я не знаю, даже, ну, емоції переповняють. З усіма.
Емоції були у мене на відео, <laughs> як я знімала.
<laughs> З усім, гляньте, даже за цією петелькою. Закритий, друзі, закритий. А ну пишіть, ви хочете, щоб ми його в онлайні відкрили? Що там буде ще чи ні? Я думаю, ну, должно, повинно, повинно по-любому щось бути. Ну, вообще знахідка. Хай вона буде одна, но вона така.
Я зразу не знала, що це, я думала, це просто крест.
<laughs>
Ну, як ти мені сказав по телефону, як я тобі зателефонувала, то я в шоці тепер взагалі.
Да.
Віті.
Зараз, зараз будемо, друзі, тут вихажувати, вихажувати і бомбити. Ну, я то розумію, що він міг бути один просто проритий десь, но все одно провірить тут стоять, зараз будемо цілий день тут вихажувати.
Да, гляньте. Танюха чуть не на дві ладошки. <laughs> Вообще, не, ну молодець.
Клас вообще, шикарно.
А ну давайте поздравляйте зразу Танюху. Вона, ну, вділала сьогодні всіх.
<laughs> Походу за всі копов на всіх зробив.
Да, вона за, за, за все.
Я, я і себе сьогодні зробила.
Це даже, даже краще, ніж золото, мабуть. Ні, ну, золото по-своєму прикольно, але такі знахідки просто в нинішні часи вже, я думав, такого немає, вже просто все викопали.
Боже, я дуже не бачила,
М.
Круто. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки.
Далі буде цікавіше. <laughs>
Надіємося, надіємося, щоб це було не остання знахідка наша. Друзі, гляньте, он Серік за кущами сидить. Я не знаю, що він там робить. Чи можна таке в YouTube показувати? Каже, що монетос. Ох і вітер який.
Воду.
О, так мідячок даже, да?
Да, да, да.
Мідячок, мідячок.
Да.
А, так це ще й радянщина, мабуть. Схоже на радянщину. Да, три копійки, чи, чи три, чи п'ять копійок радянські.
П'ять копійок. А
Да.
така велика.
Мідні ті ще.
На заготовці, мабуть, царській.
На Миколаївській, да, заготовці, да, три копійочки двадцять четвертого року. Ні, ну все одно прийшли до Танюхи тут, зараз її всі сигнали виб'ємо.
Да.
Да.
Позвала.
<laughs> Ладно, ходимо.
Друзі.
Да, друзі, я думаю, тут по-любому щось було. Гляньте, починає супуточка попадатися. Наперсток. Давненько їх не знаходив, гляньте, прям в руках він розвалюється. Ну, скажімо так, сопуточка така є, значить, будемо шукати і ще шукати. Ладно, ходимо.
Гляньте. Гарний сохран. Шикарна монета. Можу навіть помити. Зараз я, зараз я її помию і включуся, скажу вам, який рік. Так от, монета помита, дивіться. Дивіться, гарненька яка. М-м-м. тисяча дев'ятсот десятий рік. Микола Перший. Знахідка чарівна просто. Просто чарівна. Я додому як приїду, я того креста відмочу, його відкрию і вам обов'язково зазніму, який він у мене в відкритому виді. Говорять, що навіть в тих крестах золото можна знайти. Будемо на це дуже надіятися. Ну, а за цю знахідку теж поставте мені лайк. Дивіться, яка вона гарнезна. Класний в неї такий стан вообще.
Ставимо лайки, підписуємося на канал Копачі Збирачі. Кому цікаво мене дивитися, можете коментарі писати. Кому не цікаво, то ж пролистуйте, це ж таке діло. Кому що. Ми знаходимося, дивіться, як я говорила там на початку, в дебрях. Просто дебрі. Гляньте. Десь там ще Олександр ходить, Серік мій ходить, чоловік. Ех, я в кінці все покажу, що хто познаходив. А далі підемо зараз пошукаємо.
Друзі, фух, переїхали ми ще на одне поле. Пам'ятаєте, поле дуже високо камеру не піднімаю. Там, де ми копали луску. Їздили, їздили і вже ніде їздить. І переїхали на це поле. Блін, я не знаю, чи буде щось чуть, чи не чуть, тому що дуже великий вітер. І з Серіка вже перша знахідка. І в Серіка, і в Танюхи його перебили ще раз. Зараз будемо дивитися. В Танюхи, е, мабуть, ВРПшка, але вона знімає, я вставлю. А до Серіка підійшов, Серік, гляньте, по... посеребрився, як то кажуть, да? <laughs> Да. Перша. Є на сьогодні перша чешуйка. Ми завжди це місце залишаємо на останок, заїжджаємо сюди, там на годинку-дві походить і все. Як кажуть, себе порадувати. Нельзя зразу.
Єдине, що хабарниці немає.
О, так в мене таке саме, Серік, мене, он я в чехол з-під камери ложу.
Ой.
<laughs> Да. Так що, ладно, друзі, ходимо. Ходимо.
І знову ми переїхали. Вже третя локація, дивіться. Он наш Сашко, як бачите. Дивіться, вони он якусь знахідку роздивляються. Щось там Серік знайшов. Бачите? А, бачите, він знімає мене заодно, я його. <laughs> Ну ладно, повернемося до моєї знахідки. Ой, тільки зайшла на поле. Ви подивіться, який сигнал. І тут у нас, дивіться, похоже на ВРПшку Петра Первого. Її б, звісно, помить зараз. Зараз я попробую змочити її і вам показати. Виключусь на секунду і повернусь. І так, я повернулася. Нічого я тут не бачу практично. Ну, подивіться, все дуже в такому стані, старенька вона взагалі. Ну, он Сашко мені говорить з Сергієм в один голос, що це ВРПшка Петра Первого. Подивіться ви, що ви там побачите. Вдруг що, пишіть.
Така цікава знахідка. Йдемо далі. Ставте лайки.
Друзі, переїхали вже за сьогодні третє поле. І ще ось приїхали на один хуторок. Там походили. Ото знайшли сірік там знахідку і Танюха на тому полі, і все. А так на одному в розвідці були, в лісі були, де вже тільки не були. Так це в обід до Сіріка і Танюхи приїхав. А вони ще більше пере... переїздили сьогодні. Ну, на сьогодні, мабуть, вже це останнє поле. І ось перша мені монетка попалась. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Зараз трошки майнем, но стан должен бути бодрий. Та гляньте. Стан вообще крутезний буде. П'ятачок. Рання радянщина. Це я люблю. Може ще й який мідячок попадеться. Ладно, забираємо, ходимо.
Що ж, я знову з вами. У мене є чим похвастатися. Дивіться, який сигнал. Ми перейшли з одного поля на інше, були на тій стороні, де сонце. І перейшли сюди. Тут у нас перероблений сонях. Дивіться, що я знайшла. Це радянщина. М-м, дивіться, яка в хлам убита, як кажуть. Така собі не дуже. Ну нічого. Все одно це знахідка. Рік хочу подивитися. Нічого не бачу. Зараз, мабуть, я її намочу трошки разом з вами. І подивимося. Ну, у мене сьогодні вже день, скажімо так, щасливий вже від того, що я як мінімум знайшла такого хреста. Це так вже. Хлопці хочуть ще походити, то вже хожу з ними. Що тут у нас за рік? Взагалі не бачу. тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сорок сьомий, нібито, двадцять копійок. Ну, така знахідочка гарненька. Ще трішки покопаємо, вже збираємось додому. Вже вечеріє, темніє потроху. Будемо ще трошки і домой.
Друзі, є ще одна монетка. І наскільки я підозрюю, що радянщина невисоко дзвонила. Зараз помиємо, подивимось, що нам тут. Да, друзі, це три копійки радянські шістдесят першого року, тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Ось така трьошечка попалась. Вже у нас вон сонечко сідає. Таня вже біля машини, Серікон теж підходить, і я буду зараз йти, і будемо робити обзорчик. Знахідок небагато, але вони всі цікаві. Танюха сьогодні вообще отличилася всім. І динариком, і хрест, хрестом всім. Ладно, йдемо до машини, робимо обзор.
Що ж, закінчився наш коп на сьогодні. Зараз все покажемо, розкажемо, що знайшли. Був чудовий день, знахідок було дуже багато. Особливо мене порадував хрестик, який я знайшла. Ну і всі остальні знахідки теж були дуже круті.
Як крестиком було?
Подивимося, що я знайшла. І так, по знахідкам Серіка. Він знайшов у нас раз, два, три, чотири радянщини. Е, дивіться, яка цікава. Три копійки на царській заготовці. Величенька така. Кілечко якесь. Це у нас конинка. Дивіться, ось яку гарненьку він луску знайшов. Манюня така, гляньте. Зараз фокусує. Навіть видно он всадника.
Козацька пуля.
Вилочка. <laughs> Це ти собі взяв вдома, будеш їсти.
Да, дома нема чим їсти.
Я зрозуміла. Так, це в нас козацька пуля.
Козацька пуля.
Ну і якісь обломочки познаходив. По знахідкам нашого Олександра. Так, Микола другий знайшов він ось маленька. Три, одна друга, так.
Одна друга.
Три копійки тисяча дев'ятсот тридцятого року радянщина. Це в нас що таке? Теж радянщина. Теж три копійки.
Да, да.
Три копійки, не видно навіть рік, ну, це і не важно. Ось гарну яку цікаву, гляньте, знайшов знахідку. Це в нас Петро Перший.
Петровська. Копійка.
Одна копійка. Шикарно просто. Молодець. Пуговку знайшов і якісь, ну, не знаю, накладка, он Сергій підказує.
Накладка.
Ну і саме цікаве. <laughs> Сьогодні просто, це просто, це просто, <laughs> не знаю, такий день, я, мабуть, його запам'ятаю на все життя.
По знахідкам моїм по радянщині одна копійка, десять, п'ятнадцять, двадцять копійок. ВРПшка Петра Першого, Микола Перший, одна копійка. Дуже гарна знахідка. Дивіться, ось який у нас красивезний
Динай.
динарик. Такий собі кілечко. Ну і це знахідка просто, просто знахідка, я не знаю.
Жир.
Жир, <laughs> да. Це жир, просто жир. Ви, ви подивіться на цей крест. Він у мене на руці, ну просто на руці вміщається. Гляньте на нього. Ми його не відкривали. Хочеться відкрити його вдома. Ну, не знаю, якщо чесно, страшно навіть це робити. Ну, ладно, по знахідкам ви зрозуміли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалося, і до нових зустрічей.
Все, поїхали.